Христос народився. Маємо добрий час від Бога, цей різдвяний, святковий час, бути в домі Господньому, роздумувати над тими всіма чудесами і славою, яку Бог являє до нас в нашому житті. І ви знаєте, вчора вдома вечором ми сиділи, чекали графіка, коли включать світло. Зазвичай мали в 11 годин включити. Я поїхав в магазин, приїжджаю, дивлюся, світло світиться. Якась така радість на серці, думаю, навіть і в ці святкові дні, коли, можливо, знаєте, люди в переживаннях, в тривозі, але для нас комфорт дещо багато що значить, правда? Включили світло, здається, щось таке елементарне щось, але воно приємне є для нас. І сидячи вдома, роздумував над Божим Словом, над тим всім, що Бог зробив заради нас, або для нас. Я розумію, що Його світлий прихід на землю був заради нас, заради нашого спасіння. Читаю тексти із Слова Божого, над якими вчора роздумував. Євангелія від Матвія, перший розділ, 23 вірш. «Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог». Ще деякі тексти із Слова Божого я буду читати. Теж для вас всіх, я думаю, вони знайомі. Перша книга Біблії, книга Буття, 44 розділ, 32 текст. «Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи, коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай іде своїми братами». 34-й текст, я хотів би, щоб ми звернули увагу. «Бо як я прийду до батька свого, а юнака зо мною нема». Пропускаємо 49-й розділ, 10-й текст. З 9-го. «Юда лев молодий. Ти, мій сину, вертаєшся з здобичі, прихилився він, поклався, як лев, і як левиця зведе хто його. Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». Ось такі тексти із Слова Божого, і, можливо, ви скажете, ну а що ж Юда, яке відношення має до Ісуса Христа. Сьогодні, коли ми згадуємо народження Ісуса Христа, ми згадуємо, коли Він народився, але читаючи історію, досліджуючи історію народження Ісуса Христа, ми знаходимо, що Ісус Христос, Він був із колена Юдиного, з коліна Юдиного. І ось дивлячись на історію Юди, ви знаєте, коли особливий цей чоловік, він приходить до батька свого, і він каже: батьку, треба йти за хлібом. Батько каже: ідіть. Ні, каже, юнака відпусти. Він бере собі на поруку, ми знаємо, Веніаміна, він ручається батькові. І коли ось він приходить до Йосипа, Йосип, написано, він впізнав братів, він кидає Веніаміна в в'язницю, і ця ситуація розгортається далі. І Юда стає в запоруку. Він приходить до Йосипа і говорить одні особливі слова. Як піду я до батька свого, коли не буде юнака зі мною? Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми читаємо такий текст в Божому Слові, що один є посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос, який дав себе на викуп за нас. Друзі, коли ми сьогодні згадуємо це світле народження Ісуса Христа, і ми читаємо цей текст, і ось діва зачне і сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, тобто в перекладі «з нами Бог». Друзі, сьогодні Ісус Христос, Він зайняв особливу місію, і це світле народження сьогодні воно свідкує всім нам. Він є заступник. Він заступається за нас перед Отцем Небесним. Він сьогодні ходатайствує за нас, і сьогодні, як ніколи, треба по-особливому бути вдячним нашому Богові за все те, що Він зробив за нас, заради нас. Його світле народження – це є доказ того, що Він є заступник, Він є наш батько. Він народився, Він приніс нам надію. Сьогодні тисячі, можливо, мільйони людей, вони не мають цієї надії. Вони не мають цього порятунку. Вони не мають на що опертися. А ми сьогодні говоримо, Христос народився. Ми свідкуємо своїми устами, що народилася надія. Народився той заступник, який сьогодні заступається за нас перед Отцем Небесним. І нехай сьогодні наші уста, вони будуть наповнені вдячністю, коли ми читали це старий заповіт за Юду.
Юда поручився, каже, я не піду до батька, як не буде юнака зі мною. Сьогодні Ісус Христос, Він за кожного із нас заступається перед Отцем Своїм Небесним. Він ще коли своїм світлим народженням Він це доказав. Він сказав, батько мій, я йду, щоб заступитися за них. Батько мій, я піду, я народжуся, тому що я буду заступником за них. І сьогодні ми маємо цього ходатая, сьогодні ми маємо цього заступника, і нехай наше серце, наші уста сьогодні будуть відкриті для хвали Його імені. Він народився, народилася надія, народився заступник, народився той, який сьогодні заступається за нас. Він є в нас, Він живе в наших серцях, і сьогодні ми можемо з вірою сказати, з нами Бог, в нас є Бог, і за це йому слава. Амінь.